Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Звичайне спалювання сухої трави чи сміття може стати справжньою катастрофою для природи. Люди, не замислюючись, розводять багаття. Щоправда, хто і коли має його загасити, не знає ніхто. Головний інспектор Дрогобицького районного відділу надзвичайників Михайло Городиський повідомив журналістам народного контролю, що статистика нещасних випадків від підпалів починає зростати з другої половини серпня.
Протягом осінньо-зимового періоду пожежонебезпечного, він для нас є, в принципі, пожежонебезпечним, тому що зараз, ви самі знаєте, проводиться спалювання дуже багато, наприклад, після жнивних відходів. Було у нас зафіксовано на даний момент 4 випадки. Ну, напевно, одним з наймасштабніших таких моментів це була пожежа в СМТ Меденичі. Проводили спалювання, неконтрольоване спалювання після жнивних відходів. В принципі, встановити особу, яка займалася цим, нам не вдалося. Але при прибутті на місце пожежі встановлено, що пожежею було охоплено близько 30 гектарів території селищної ради СМТ Меденичі.
Попри те, що надзвичайники постійно попереджають людей про штрафи і про небезпеку для навколишнього середовища, палії вперто продовжують займатися своєю справою.
Нашими працівниками було притягнуто 16 осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки, а саме за спалювання, неконтрольоване спалювання сухої трави і відходів. На фізичних осіб наші працівники можуть скласти адмінпротокол на суму від 170 до 340 гривень.
Просто зараз на наших очах бачимо черговий факт спалювання сухої трави прямо під вікнами багатоповерхового будинку. Народний контроль просто зараз з'ясує, чи знає мешканка про те, що вона порушує закон, і чи знає про відповідальність, яка їй загрожує. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що палити траву не можна, за це є штраф?
Ні, я не знаю.
Не знаєте?
Ні.
А для чого ви палите траву?
А щоб вона не стояла тут.
А чому ви не закопаєте її в землю?
Я знаю. Та буде.
Дивіться, це ж зараз загрожує і смердить зараз мешканцям, які дихають цим от димом.
Я зараз візьму, заберу.
Народний контроль ще раз звертається до мешканців регіону з проханням припинити масові підпали сухостою. Пам'ятайте, що це заборонено законом. Крім того, спалюючи суху траву та сміття, ви наносите навколишньому середовищу непоправної шкоди.
Дрогобицьким райвідділом сумісно з працівниками лісового господарства, з працівниками міліції постійно проводяться рейди, роз'яснювальна робота по недопущенню виникнення якраз таких фактів спалювання, неконтрольованого горіння і так далі. Ми постійно проводимо таку роботу по районах, десь і по містах проводиться контроль даного питання. Хотів би звернутися до мешканців, що не порушували правила пожежної безпеки, а саме не проводили спалювання сухого листя, трави, тому що в даний період є дуже пожежонебезпечним.
Журналісти продовжують тримати це питання на контролі. Про випадки підпалів повідомляйте за номером гарячої лінії або телефонуйте на номер 101. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.